Чи знали ви, що один із найвідоміших українських археологів свого часу відмовився підписати документ про знесення Михайлівського золотоверхового собору у Києві? Саме за цей вчинок Миколу Макаренка репресували радянські органи. На його честь названа одна із вулиць мікрорайону 273-го кварталу у Прилуках. Довжина міської артерії 610 метрів, і прокладена вона ще у 1991 році. Що ж до сучасної назви вулиці? Кола Макаренко, уродженець Роминського району, що на Сумщині, у 20-му столітті він зробив величезний внесок у дослідження археологічної та культурної спадщини України. Його діяльність вивчаємо у місцевому музеї. Він дуже активно працював у складі Софіївської комісії та е, археологічного комітету, які займалися власне дослідженням Софійського собору, Києво-Печерської лаври, Золотоверхового собору, е, взагалі пам'яток Київської держави. Yeah. <laughs> Після приходу до влади більшовиків Микола Мельянович очолив музей мистецтва Всеукраїнської академії наук, який був створений на основі відомої колекції знаної родини Ханенків. Пізніше він став займатися археологією і досліджував пам'ятки археології в Ольвії, в Чернігові, поблизу Сум і, власне, займався дослідженням археології і на території Ним, Скажімо, так були проведені декілька експедицій, трьох напрямків. Ну, до прикладу, один із напрямків був це Прилуки, Ольшана, Срібне, Тростянець, Сокиринці, Калюжинці. Інший напрямок це були Прилуки, Дігтярі, Іванківці, Переволочна, Гурбенці. І ще один напрямок, над яким він працював, це були Прилуки, Мазки, Вейсбахівка або, як нині, ми знаємо, Білорічиця. І, от, власне, в результаті цих досліджень було віднайдено велику кількість пам'яток археології. Зокрема, це були кургани поблизу села Вільшани, вірніше Городище поблизу села Вільшани. Велика кількість могильників була знайдена поблизу села Гурбенців, і власне в нашій колекції полиського краєзнавчого музею є предмети археології, які власне пов'язані і з Гурбинцями, і, і журавкою. Переважно колишнього Варвинського району, працюючи в нашому регіоні та досліджуючи його археологічні пам'ятки, Макаренко підготував фундаментальну працю археологія прилучени. Свої результати та враження від роботи він також висвітлив у газеті Правда прилучений. Прописав про те, що на прилученні знаходиться велика кількість пам'яток, і вони мало досліджені. І на майбутнє вони можливо матимуть велику значимість, коли в. В повній мірі буде пройдене оце археологічне дослідження, тому маємо надію, що в майбутньому насправді буде проведена велика кількість наших нашими науковцями археологічних розвідок. Бо насправді прилуки дуже мало досліджували у 1927 році. Макаренко займався пам'ятками Густинського монастиря. Разом працював з Василем Івановичем Масловим там. І тут сталася дуже така прикра, трагічна історія з Макаренком, оскільки, перебуваючи тут, він працював із своїм сином Орестом. І на жаль, він загинув в Орест потонувши в річці Уди. і власне був і похований саме поблизу Густинського монастиря. Микола Макаренко не сприймав більшовицьку владу і не міг миритися з її ставленням до історії та культури. Він залишився вірним своїм переконанням. Навіть тоді, коли це коштувало йому свободи і життя. Він спершу відмовився, коли йому запропонували ще на початку 1918 року очолити музей в Петербурзі Ермітаж. А потім він, скажімо так, був звільнений вже із посади того ж самого музею мистецтв на основі колекції Ханенки. Більше того, Скажем, так він почав критикувати більшовицьку владу за незбереження власне усіх пам'яток держави Русі, і зокрема в 30-х роках стала, скажімо, така більшовицька політика створення в Києві урядового. Кварталу, який знаходився в районі нинішньої Софіївської площі, площі Золотоверхого собору, і для цього потрібно було зруйнувати Софію Київську, Золотоверхий собор. І власне Золотоверхий собор і був вже зруйнований. Микола Мельянович Макаренко підготував спеціального листа Йосифу Сталіну з аргументацією, чому ці пам'ятки потрібно зберегти. Він він єдиний, як хто не підписав документ стосовно можливості зруйнування Софії Київської за незламність і відстоювання культурної спадщини 1934 року. Макаренка арештували, а у січні 1938-го розстріляли. Отож, прогулюючись вулицею Миколи Макаренка у прилуках, ми маємо пам'ятати, якими жертвами інколи дається право говорити правду і відстоювати історію свого народу.